Сьогодні у програмі «Кут зору» мова піде про роботу лікарняної каси Житомирської області. У Володар-Волинському, відтепер Хорошівському районі, членами цієї благодійної організації є 6605 чоловік. Один з осередків лікарняної каси діє, зокрема, і у селищі Нова Борова.
По Новій Боровій переважна кількість населення і складають пенсіонери, маленькі діти. І з альтернативою медичного захисту є співпраця з лікарняною касою, яка надає безкоштовні ліки по певним видам захворювання. Користуються дуже багато в нас людей, сплачують внески вчасно. Люди задоволені. В нас одна людина, він, правда, інвалід був, то він у 15-му році по лікарняній касі, добрий день, по лікарняній касі йому ліків надали більше, ніж на 32 тисячі гривень. То це ж є переваги, бо де б людина інвалід взяла би такі гроші.
Видачу ліків членам лікарняної каси здійснює аптека, яка знаходиться у центрі селища.
Коли навіть таке предложення нам було, то трошки лячно було, тому що все-таки як буде проплата, наскільки швидко, як ці рецепти прийдеться доставити у Житомир, Володар-Волинський. Але коли почали працювати, я дійсно переконалася в тому, що це серйозна організація, яка працює дійсно для людей. Коли приходить людина в аптеку, молода мама, а звичайно зараз молоді сім'ї, вони не мають того достатку, яку б хотілося, а ще багато дітей в родині. І коли протягує рецепт, а там все для того, щоб дитинка полікувалася під час епідемії грипу, зараз дуже хворіють дітки, то я бачу, що посмішка і вдячність лікарняній касі від цієї мамочки.
Я відчуваю переваги, значить, по лікарняній касі. Значить, я в лікарняній четвертий рік. Коли я звертаюсь до лікаря, то лікар виписує мені рецепти, я приходжу в аптеку і, значить, получаю по лікарняній касі, значить, по мінімальній, тобто кошти менші ті, що треба заплатити в аптеку. І сплачуємо ми по 40 гривень, це невеликі кошти, от, але якщо потрібна допомога, всім допомога приходить вчасно.
Філія лікарняної каси Житомирської області є і у селищі Іршанськ.
Я в лікарняній касі, у мене троє дітей, всі дошкільного віку, часто хворіють. Ось. І ще я з іншого району, я з Коростенського району, а поліклініка знаходиться в Володар-Волинському району. Проблем немає. І з якого ти району лікарняна каса діє на всій території Житомирської області. Всі потрібні ліки, які <clears throat> надаються, всі за рахунок лікарняної каси. Я ще сьогодні прийшла сюди, щоб Щоб вступили мої батьки в лікарняну касу. От, тому що я їм порадила, вони хоч і пенсійного віку, але я їм всі пріоритети розповіла вдома, вони зі мною згідні, і сьогодні я теж хочу, щоб вступили в лікарняну касу мої батьки.
Я бачу задоволення від батьків, то, що за невелику символічну суму вони можуть отримати амбулаторне лікування тут, в нашій амбулаторії, не виїжджаючи з Іршанська. Це і антибіотики, і жаропонижающие, и отхаркивающие средства. Поэтому родители друг другу советуют вступать в лікарняну касу. І ми можемо гордитися в Іршанську, що за останнім часом дуже багато людей вступає і вступило, і поновлюється. Скажем чесно, що в наше время економічної кризи, коли все дуже дорого і ліки дорожчають, це є путь для отримання ефективного лікування як в амбулаторії у нас, так і на етапі стаціонару, і в районній лікарні, і в обласній лікарні.
Антибіотики зараз дорогі і лікувати дитя дуже дорого, а лікарняна каса допомагає, щоб так само дешевше, там щось докупити, там, ну, а так в основному все лікарняна каса дає.
Чисто за символічну ціну.
Да.
15 гривнів на всіх дітей, я вважаю, що це дуже символічна ціна.
Лікарняна каса старається вдосконалювати свою діяльність і, в першу чергу, покращувати доступність населення до медичної допомоги, до медикаментозного забезпечення. З цією метою і впроваджено амбулаторне лікування. Тобто для людини дуже зручно, в плані вона приходить до лікаря, лікар виписує рецепт, і людина безкоштовно отримує необхідні їй ліки прямо в аптечному пункті. Для цього нами заключено угоди з понад 150 аптеками по всій області. І за рахунок каси в амбулаторних умовах лікується понад 100 захворювань.